Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто це такий, що буря, і вітер, і море йому послушні? Учні задають собі запитання, хто це такий, слухаючи його науку, які, будучи отими безперервними слухачами від першої проповіді і до останньої, бо люди ж приходили різні, ну, так як завжди, не? Так як навіть на нашій трансляції. Один прийшов, другий не прийшов. Ну, нема таких, що слухають від початку, от відколи є, і, і до сьогодні. Але Ісус Христос проповідував постійно, кожного дня, і учні були з Ним. І вони кожен день слухали, що Він казав. Вони бачили чуда, що Він робив. <clears throat> І вони задають собі запитання, хто то такий, що йому море слухається, і вітер йому послушний. А тепер давайте хочу вам, якби разом, щоб ми подивилися на цей відривок Святого Письма, ну, з такої позиції, позиції учнів, ті, що були з ним. Нам сьогодні якби дуже складно оцінювати ті ситуації, особливо події, яка сталася більше як дві тисячі років тому, правильно? Але якщо уважно читати, ми можемо зрозуміти і логічно, і це і так зрозуміло. Підходить Ісус і каже, перепливімо на той бік. Він собі поставив таку задачу, не просто, що перепливімо туди, йому треба було відпочити. Бо тому що люди були біля нього без перестанку. То він проповідує, то від нього щось хочуть, то з ним хтось щось хоче поговорити. Вже люди розійшлися, і тут апостоли вже мають можливість, бо вже людей нема, і вони з ним. І без перестанку. І він хоче відпочити. Він каже, давайте перепливемо на той бік. Бо я собі не раз задаю запитання, якось дивно виглядає. Ну, представте собі, так? Шторм, хвилі заливають човен, а Ісус спить. Він змучений.
Він змучений нами, людьми. І люди не можуть побути без Ісуса пару хвилин. Він хоче від нас віддихнути як людина, бо Він, будучи на землі Ісус Христос, Він, він був як і повноцінна людина, не тільки повноцінний Бог. Йому треба було їсти, йому треба було відпочити. І коли Він відпочиває від, від людей, від нас, учні, все, будіть його, бо все, ми пропадаємо. Він встає і каже до моря: затихни, успокійся. І зразу вітер стає, хвилі перестають. І ясно, що учні ну, стали такі, думають, нічого собі. І тут нам Господь Бог хоче підказати, що якщо ви щось хочете мене попросити, зразу згадуйте про цю подію, коли мене учні збудили, як я спав під час того, коли шторм заливав, хвилі заливали човен, розумієш, я відпочивав. Згадуйте собі ту подію, як мене учні збудили. Тишина настала навколо. Море заспокоїлося. А учні стоять і питають, хто це такий, що його море і вітер слухають? А ви кого будили? Ви до кого зверталися? До нього як до кого? Ми часом один до одного, знаєте, так, прибігаємо, йой, поможи мені, йой, мені треба то. Часом не віриш у, у то, що просиш. Ця свята Євангеліє має нам багато чого нагадати. Ви Ісуса Христа будили з якою ціллю? Просто пожалітися, Господи, ми гинемо, а тобі байдуже, ти спиш. Що ти нас лишив? Бачите, що означає Господь Бог лишив їх на пару хвилин. І ми собі часом думаємо, Господи Боже, тут такі проблеми у мене, чого ти мене лишив? Господь Бог хоче, щоб вони самі справилися, а вони самі не можуть. Та й ми часом не можемо, тому просимо Тебе, Боже. І тобі треба відпочити. Але навколо море щоденного мого життя, бурхливе море щоденного мого життя. Господи, перерви свій відпочинок, заспокій те море. Бо Ти даш мені спокій і утвердиш мене у вірі, Боже.
Але цініть те, що Бог робить для нас. Я вже не кажу про Голгофту, про розп'яття. Бо тут нам тяжко зрозуміти. Бо нікого з вас не розпинали на хресті. Але кожен із нас лягав спати. І коли тебе будять десь, ти тільки ляг, тебе будять, і цей стан ти можеш зрозуміти. І тому Господь Бог приводить це в приклад із того нашого життєвого, життєвого досвіду, який ми пережили. Коли ти змучений, коли ти хочеш відпочити, ти тільки приляг, і тут знов хтось приходить, тобі треба. І цей стан нам відомий. Особливо цей стан пережила кожна матуся. Коли вже паде з ніг, вже маленька дитина, все, вона тут вже, все, вже нагодувала, вже перебрала, тільки лягла, і воно знову зле, зле, зле. І мама знов встає. Дорогі матусі, ті, що змучені діточками, повірте, що Господь Бог вам такий чудесний спосіб дає приблизитися до вас, <clears throat> як апостоли будили Ісуса, бо так їм було його треба, так і дитинка вас будить, бо вона без вас ніяк. І кожен із вас, якому дуже тяжко, ви вже змучені, і до вас підходять і кажуть: слухай, поможи мені ще це зробити. Згадуйте цю подію. Як учні прийшли до Ісуса і кажуть: Господи, рятуй, бо гинемо. Так, Він був змучений. Він не сказав їм: ідіть геть. Він сказав вітрам: заспокійтеся. Він сказав морю: утихомирся. І настала тиша. Нехай у вашому житті також настане тиша від цього бурхливого моря щоденного нашого життя. І укріпиться глибочезна віра в того, хто це заспокоїв. Господь наш Ісус Христос. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.